Називається «Білі сорочки». Зараз будуть виконувати пісню, яку ми дуже готували. Довго, так. Наш соліст, ходи сюди. Так, стоїш тут, а ми всі на бек-вокалі. Наш соліст, так. Пісня присвячується. Присвячується для нареченої від нареченого. Присвячується від дружбів для дружок. Присвячується від чоловіків для дружин. Присвячується для всіх. Для чоловіків, дружин, дітей, для всіх пісня присвячується. Виконує її наш жених. Ну, допомога тобі. <laughs> Поряд тебе. Отож, гурт «Білі сорочки», пісня «Тому, хто біля тебе, дай любов». Знаєте пісню? Не знаєте? Будете знати. Можна піаніно. «Тому, хто біля тебе, дай любов». Елементарна дитяча пісня, ще в дитячій школі вчили її. Хто знає цю пісню? В залі? Є, знаємо. Тепер всі зараз уважно слухаємо те, що я говорю в мікрофон, і робимо так, як я вам кажу. Особливо чоловіки, будьте готові. Отож, «Тому, хто біля тебе, дай любов». Де та музика? Три-чотири. Ні, ну на піаніно просто, так. Там, щоб бо музика, ви будете перекрикувати нас всіх потім. Три-чотири, поїхали.
Біля тебе дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
Як тебе не вітають, дай любов.
Як тебе не вітають, дай любов, дай.
Співають тільки чоловіки.
Як тебе не вітають, дай любов.
Співає тільки зал чоловіки.
Як тебе не вітають, дай любов, дай любов. Як тебе не вітають, дай любов.
Всі чоловіки.
Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
Ісус тебе навчає, щоб любив, співаємо всі разом.
Ісус тебе навчає, щоб любив, щоб любив. Ісус тебе навчає, щоб любив. Ісус тебе навчає, щоб любив, щоб любив. Ісус Навчає, щоб любив.
Тільки жінки.
Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
Тільки чоловіки.
Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
А тепер співають тільки дівчата і тільки жінки. Пісня присвячується для всіх холостяків. Якщо ти не женився, вибирай, вибирай. Три-чотири.
Ти не женився, вибирай, вибирай. Якщо ти не женився, вибирай. Якщо ти не женився, вибирай, вибирай. Якщо ти не женився, вибирай. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
Всі, всі жінки.
Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
Приспів ще разом, всі разом. Дуже-дуже дякую, гурт «Білі сорочки», ви професіонали в своїй справі, так? Ну що ж, тому, хто біля тебе, дай любов, а хто біля нас ближче, як наші дружини, наші чоловіки, наші діти, батьки, дарімо любов один одному, нехай Бог благословить. Для холостяків побажання. Якщо ти не женився, вибирай незалежно від раси чи від кольору. Головне по любові. Отож, дуже дякую вам за таку неперевершений спів, неперевершене виконання. Даріть любов один одному і займаємо наші місця. І ми відразу рухаємося далі.